Я купив Sega Dreamcast. Ось нарешті цей час і настав. Давно про неї мріяв. Ось тут ще ціла коробочка з аксесуарами до неї. Зараз будемо все дивитись. В цьому відео розповім, навіщо я її купив, з чим, що було в комплекті, і взагалі про свої перші відчуття та враження від цієї консолі. Тож з вами ретроїд, і це канал не про ностальгію, а сьогодні про круті ретро консолі. Погнали! Але що таке взагалі ось ця Sega Dreamcast? Sega Dreamcast – це консоль шостого покоління, остання консоль від Sega, але найперша консоль у цьому поколінні. Тобто ви вже можете зрозуміти, що конкурувала вона ось з цим монстром. Ну і звісно, зараз дуже багато хто скаже, що PlayStation 2 просто з'їла Sega Dreamcast. Ось так, як Pac-Man. До речі, знаєте, що Pac-Man називався Puckman? Але з цим твердженням я не згоден, бо я дійсно пограв в деякі ігри Sega Dreamcast, і я скажу, що вони круті, самобутні, і вона краще виводить картинку. Ну, я не знаю, як з іншими видами сигналу, але HDMI картинка, ну, через, звісно, конвертер від Sega Dreamcast набагато краще, ніж та ж сама картинка через HDMI конвертер, але на PlayStation 2. На PlayStation 2 воно якось все темно, мильно, нечітко, але графоні там нібито краще, а в Dreamcast все дуже чітко. Ну і по-друге, я взагалі не розумію, навіщо YouTube-блогери, ретро-геймери дуже часто розвивають ось цю тему: успішна консоль, неуспішна. Яка вам різниця? Головне, щоб консоль була класна, там були круті ігри і вона мала якісь переваги. І це все є у Sega Dreamcast. Більше того, якщо туди вклали настільки купу бабок, щоб вийшла ось така крута консоль, яка навіть там, я не знаю, не продалася, не принесла якісь гроші, то це ж, ну, добре для споживача. Це ж добре для нас в результаті. Ми що, аналітики якогось консольного маркетингового відділу, що маємо про це паритись? Ні, да нам консоль, щоб було нормально. Я в результаті отримав класну консоль. Ось що для мене важливо. Але спочатку давайте подивимося, що тут у нас взагалі йшло в комплекті. Ось такою сегою. Ну і взагалі саму дрімку теж подивимось. Перше. Ой. Я на Power натиснув, щоб відкрити кришку. Перше, що варто зазначити, в мене вже консоль з вбудованим GDEMU. Це емулятор приводу, що дозволяє мені грати ось такої SD-карти. Ну, там всередині SD-карта, зрозуміло, що це адаптер.
Це, напевно, найоптимальніший спосіб пограти у Dreamcast в наш час. Ви скажете, є DreamShell. DreamShell відстій. Ну, really, ви бачили, як дійсно треба закачувати туди ігри, які бувають з ним проблеми. Взагалі сумісність ігор, вона далеко не 100%, а тут сумісність ігор 100%. Тобто, як я зрозумів, ні в кого не було якихось особливих проблем з якоюсь взагалі грою на Dreamcast через GDM. Тож, якщо ви хочете собі Dreamку, відразу плануєте, що це буде коштувати десь на два косаря більше, бо вам ще треба придбати ось цей привід GDM, але переваги його величезні. Тобто ви просто закидуєте це, ну не просто закидуєте, звісно, його треба ще встановити. Встановлюється він нібито як просто, але насправді там може бути так багато підводних каменів, що я просто вирішив купити вже готову збірку. Щось там на міліметр вперед, назад, батарейку біосу треба замінити, блок живлення ще треба замінити. Сам GDM дуже просто встановлюється. Ви можете подивитись в інтернеті відео. Я не хотів це робити, бо я знаю, що таких відео вже повно, ніякого унікального контенту з ось цим не вийде. Тож, ну і сенсу сильно паритись в цьому нема. Подивіться на YouTube, як встановлюється емулятор приводу для Dreamcast, це все дуже просто. Але просто, щоб відразу там, знаєте, сів, поїхав, насолоджуватись іграми, а не пердолінгом з Dreamкою, я особисто вирішив взяти вже готову збірку. Наскільки я розумію, тут змінили блок живлення, то бо старий блок живлення, ну це, коротше, база. Якщо ви теж думаєте про Dreamcast, то вам доведеться теж міняти блок живлення. Блок живлення вже був замінений, і батарейку від BIOS теж мені, здається, її замінили, щоб кожен раз я налаштовував годинник, який там постійно з'являється. Тож в мене зараз найоптимальніша версія Sega Dreamcast, ну і взагалі вона в такому непоганому стані. Єдине, що мені не подобається, ось цей вхід для геймпаду, він трошки забруднений. Але, в принципі, в усьому іншому Dreamка в ідеальному стані, особливо враховуючи, який білий, а не жовтий її пластик. Поїхали далі, і далі ми будемо дивитись, що в мене було разом з нею в комплекті. Це ось такий японський геймпад і ось такий паловський геймпад. Я взяв два, бо я думав грати з друзями. Бо є досить багато крутих коопних, кауч-коопних ігор або локального коопу. Коротше, те, що ви можете ось разом грати в одній кімнаті. На Dreamcast деякі з них вони ексклюзивні і варто, коротше, купити, не зажати і купити два геймпади. Ось тут я взяв з VMU це типу і картка пам'яті. Блін, да що ж так вона важко? Взагалі прикольний гаджет. Я ось сьогодні покажу, як він реагує на ігри. Там він робить якісь, я не знаю, технічні дива. Я такого не бачив навіть на сучасному DualSense на PlayStation 5. Дуже кльовий, прикольний гаджет. Ну і взагалі він треба, бо ви сюди будете зберігати ваш прогрес у іграх. Вставляється ось так. Заряджаємо. Пау. Все. Далі, звісно, якщо берете Dreamcast, вам треба якийсь HDMI-конвертор. Вони, я ось не знаю, скоріш за все, через більшу розподільну здатність, ніж той же PlayStation 2. Я, до речі, люблю PS2, не думайте, що я її прям жорстко, жорстко так. Просто я кажу, що... Просто завжди, коли порівнюють, знаєте, всі на стороні PS2. А ось я хочу побути на стороні Dreamcast, мені вона подобається. Під'єднується сюди HDMI. І HDMI — це найкращий метод грати в Dreamcast. Тобто в мене є кінескопний телек, але ні, ось Dreamcast треба по HDMI. Ну настільки класно будь-який конвертер, я не думаю, що це якийсь особливий. Вони всі плюс-мінус в одній ціновій категорії, досить дорогі, до речі, близько 700-900 гривень. Вони всі плюс-мінус в одній ціновій категорії, але вони дуже чітко виводять зображення. Прямо ось, ну, цукерочка. Якщо ще трошки відсісти подалі від телевізора, ви просто здивуєтесь, ви будете думати, що ви граєте на емуляторі. Ось настільки добре Dreamcast виводиться на HDMI. Тобто PlayStation 2, ну зовсім ні. Зовсім ні. PlayStation 2 краще грати по компоненту, да навіть по AV композиту, як захочете, це все буде краще, ніж грати на PlayStation 2 через HDMI. По Dreamcast зовсім не так. Дуже чітко, дуже кльово виводиться на HDMI. Кажуть, що ще краще на VGA, але в мене, на жаль, можливості це перевірити нема. Є, до речі, старий блок живлення. Знову ж таки, як я казав, змінювати блок живлення в Dreamcast – це база, це треба зробити, але продавець сказав, типу, хочеш, постав старий. У будь-якому разі, ну, я його розумію, він хлам просто в себе не хоче тримати і мені його просто кинув. Але, ну, я не знаю, що з ним робити, можливо, колись знадобиться. <laughs> Прикольно, що лежить така здорова увесіста штука. Ось ніби і все. А, ще ось такий топвей кинули. Я не знаю, це, по суті, той же самий VMU, але клон, чи це вібропак, я Ніякої вібрації я з ним не відчував, скажу так, тож, не знаю, нібито як це звичайна карта пам'яті, просто клон, просто без екранчика. Ну, він, коротше, в подарунок її мені поклав, бо я взагалі хотів виторгуватись на два VMU з екранчиком. Він сказав: ні, браток, будь ласка, за цей VMU ти заплатиш, а в подарунок можу дати тобі ось таку штуку. Не знаю, <laughs> працює вона чи ні, до речі. Знов ж таки, не ображайтесь, якщо щось не так сказав, щось не так назвав. Я з Dreamcast тільки знайомлюсь, і в мене до того, як я придбав, були якісь базові зовсім знання, наприклад, що треба ставити GDM, що DreamShell це, ну, краще ні. Тож, якщо щось не так назвав, не так описав, то підправте мене в коментарях, бо мені дійсно дуже цікаво розібратися з цією консолью. Вона поки що мене дуже-дуже дивує, а дивує через її ігри. Давайте подивимось. І зараз буде заставочка Dreamcast. Тож, як виглядає GDemu? По-перше, прикол GDemu в тому, що навіть VMU, ось якщо ви бачите, теж є надпис GDemu, і менюшка в мене стандартна, так, знаю, її можна кастомізувати, якось змінювати, але я обрав таку, вже накидав ігор. Не дивіться! Тут спойлери до наступної частини, де буде випуск саме про ігри Dreamcast, тож я це все заблюрю, напевно, взагалі. Але давайте покажемо взагалі, як тут якісь ігри працюють. І гра, яка мене дійсно вразила, бо в неї ще можна було грати удвох, це Dynamite Cop. А на це можна дивитись вічно. <laughs> Тільки в мене чомусь іспанська версія, щось я намудрив, здається, коли її скачував. І що взагалі про неї можна сказати, так це те, що вона виходила для аркадних автоматів і для Sega Dreamcast. Я не впевнений, що вона виходила на якійсь іншій консолі, тож думаю, що це все ж таки ексклюзив. Тут, як ви можете вже зрозуміти, абсолютно безбашений сюжет, що нагадує якусь бешку, не знаю, з 80-х, фільм категорії B, і це чудово, я обожнюю фільми категорії B, особливо, якщо в це можна пограти з друзями. До речі, Dynamite Cop також написано на VMU, і це є фішка ось цього VMU, що вона зображає якісь ігри, це може бути їх логотип, чи це може бути якийсь момент цієї гри. Потім покажу, як круто він працює, коли граєте в теніс. Так, знаю, спортивні ігри це найкраще, але як там задіюється VMU, це просто дуже кльово. А зараз Dynamite Cop. Але зверніть увагу, наскільки класно, ось подивіться, яка чітка картинка через HDMI. Взагалі ось такий аркадний стиль, він немов притаманний, ось бачите, різні прийоми. Притаманний цілій купі ігор з Dreamcast. Тобто вони всі якісь аркадні, всі схожі на щось з аркадних автоматів. Ви скажете, ага, підібрав там круту фічу. Ви скажете, так це ж можна пограти на емуляторі аркадок. Але все можна пограти на емуляторі аркадок. Навіть цей Dreamcast. Ми все ж таки кажемо про якісь речі, які можна пограти на оригінальному залізі. І знову ж таки, подивіться на ось цю картинку, наскільки вона чітка і, я не знаю, просто згадую PlayStation 1. Да, до речі, тут ще можна підбирати предмети. Просто згадую PlayStation 1, і в мене сльози на очах від того, наскільки жахливо і наскільки гірше PlayStation 2. PlayStation, ну і PlayStation 1, в принципі, теж. Наскільки гірше все це виглядає на плойці. Я маю на увазі підключення до якогось сучасного монітору. Так, тут є такі моменти. Тут є дуже дивні моменти. Але, ось, бачите, можна потім підбирати зброю і теж використовувати. Коротше, в це все треба грати з другом. І що мені тут подобається, окрім самого геймплею, то це сюжет. Він абсолютно, я не знаю, шизанутий і від цього надзвичайно класний. Ось, як ви бачите, вибухом нас в басейн. Ми з басейну вилазимо, і тут інші чуваки. Зараз ми заберемо в них зброю. Ось, тобто зброю, з якою до вас нападають, можна потім забирати. І ось Dynamite Cop — це те, що виглядає, можливо, не дуже, але грається дуже і дуже весело. В принципі, як і всі битемапи. Тож, якщо ви збираєтесь купувати Dreamcast, чи шукаєте ігри, в які хочете пограти на Dreamcast, то раджу це спробувати. О, бачите, тут написано можливість для Continue. В чому прикол, що коли ви граєте з другом, бувають такі моменти, що ну, відверто не хочеться завчити щось чи тренувати якісь рівні. Да? Вам просто хочеться кайфувати і пограти. І ось Dynamite Cop, він прикольний тим, що вам тут безкінечні конти, коротше. Тобто ви не вмрете, ви цю гру пройдете. В нас зовсім не було ніяких проблем. І це те, що мені сподобалось. В принципі, тут є якісь ще й прийоми, і спецприйоми. Я їх не вивчив, бо на це треба час, я просто кайфував, коли ми грали в це з другом. Але давайте вам покажу ще, які ігри мені сподобались на Dreamcast.
Ось такі, наприклад, позначки, і фанати вже зрозуміли, що це означає. Саме так, це гра по Берсерку. Eidos Interactive, студія, яка зробила мою улюблену гру усіх часів, Kane Lynch 2. Так, в мене досить дивні смаки в іграх. О, впізнаєте? Впізнаєте цей величезний меч? Sword of Berserk, саме так, гра по Берсерку виходила ексклюзивно на Dreamcast. Ви можете пограти в неї лише на емуляторах, а в оригіналі лише на Dreamcast. Давайте подивимося, що це взагалі таке. Можливо, ви чули про цю гру з відоса Рендерса, де він оглядав усі ігри по Берсерку, які виходили. Якщо не бачили, обов'язково подивіться, класне відео. Як ви бачите, тут є катсцени, тут є сюжет. Знову ж таки, виглядає це все кльово. Це можна ще розширити. Я просто прибрав, щоб воно було 4 на 3, знаєте, максимально автентично. Так, як це плюс-мінус задумувалося. Але якщо зробити це, давайте спробуємо зробити це 16 на 9, то, в принципі, воно теж буде виглядати нормально. Я не знаю. Ширина. Ось. Ось так воно, в принципі, може розтягнутися. Тож, не знаю, обирайте, як вам краще. Мені не дуже подобається, коли ігри, особливо шостого покоління консолей, ось так розтягнуті. Мені більше подобається, коли вони 4 на 3, але давайте трохи ось так пограємо. Давайте скіпанемо катсцену. Тут у нас приходить Берсерк. Відразу ми отримуємо і починається екшен. Починається екшончик за Берсерка. Грається досить, досить, досить екшоново. Ага, можна жбурляти ось ці штуки. Можна робити ось так. І можна, навіть можна... Оу, а мене не здамажить? Ні, навіть мене не здамажить гарматою. Ух ти! І він може навіть використовувати... Вау! Це прям дуже погано, о, дуже непогано виглядає. Тільки треба нормально прицілитись. Так, все, добре, добре. Ні-ні-ні. Діставай меч. Відходимо. Все. Дістала меч. Так, якщо ви не проти, ну і, до речі, для порівняння давайте переведемо знову в режим 4 на 3. Картинка відчувається, не знаю, такою, якою вона, напевно, і мала б бути. Поки що я максимально задоволений, але я, звісно, вже в це грав заздалегідь, але мені дуже подобається те, що я бачу. Особливо те, як воно виводить картинку на HDMI. Ну, це для шостого покоління консолей це вишка.
Так, наступна гра — це теніс, але заспокойтесь, я не буду дійсно вам показувати теніс, я більше хочу вам показати те, як поводить себе VMU, коли ви граєте в цю гру. Як приклад, я не знаю, чогось дійсно футуристичного і, ну, такого, що я ще не бачив, особливо в якихось конкурентних консолей у Dreamcast. Просто ось подивіться на цей екран. Ось, як ви бачите, коли йде гра ось тут, воно дублюється на геймпаді. І так, це заставка, але якщо я, наприклад, запущу матч, тут в 3D воно так само буде дублюватись. Тобто в 3D. Дивіться, тут взагалі обличчя якогось тенісиста. Тобто вони в 3D це зробили. Це ж, ну, збожеволіти можна. Так, це абсолютно, можливо, не потрібно, і в цьому нема практичної якоїсь мети. Але ось мені здається, що в таких дрібничках він насправді весь Dreamcast. Тож це було відео про мої перші враження від Dreamcast. Так, можливо, розказав не занадто багато, можливо, показав мало ігор. Я це розумію, але мені треба час, щоб більше в них пограти. І я вже готую наступне відео, де я розповім більше саме про ігри на Dreamcast. Тож, скоріш за все, саме ось це відео про ігри Dreamcast буде наступним. Я спеціально не відкривав багато ігор, які я тримав в голові, але я не хотів казати, бо все ж таки ексклюзивів Dreamcast не так багато. А ви розкажіть про ваш досвід Sega Dreamcast, можливо, ви грали колись. Я знаю, що ця консоль дуже популярна була в Україні, бо туди і піратки <laughs> легко було пау-пау-пау штампувати. Тож багато у кого, ну не багато у кого, звісно, але є люди, в яких був Dreamcast, це не GameCube, в Україні про нього знають. Тож розкажіть про ваші Dreamcast, що грали, та про яку гру мені точно не варто забути у тому ж самому наступному відео, саме про ігри для Sega Dreamcast. Напишіть усе там в коментарях. Ось там, ось там знизу. Ну а з вами був ретроїд та його Dreamcast Droid. До зустрічі!